Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що двадцять дев'ятого вересня о дев'ятнадцятій нуль нуль на новому каналі покажуть сімнадцяту та вісімнадцяту серію шостого сезону серіалу «Будиночок на щастя». Тому, як то кажуть, щоб з цікавістю та ясним розумом дивитися нові серії шостого сезону, варто пригадати, чим закінчилася попередня історія. Після невдалої спроби Васі організувати власні похорони і після зізнання Люби про кейс з фальшивими грошима, Вася планує повернення до Києва у квартиру батьків Макса. Проте виявляється, що батьки його не приймуть, а сам Макс планує повернення у Сеньківку. Крім того, у Макса з Дашею після шалених та пристрасних днів та ночей, здається, настало затишшя. Або це тільки здається? Тому уже у сімнадцятій серії ми побачимо, як Макс і Даша стрімко закохуються одне в одного. Але хлопець ніяк не наважується відкрити друзям та рідним, що його холостяцьке життя нарешті завершене. Він прагне, аби його нова обраниця стала справжньою частиною сім'ї та знайшла спільну мову з Василинкою. Проте у їхніх стосунках з Дашою не все так гладко, адже на горизонті з'являється несподівана суперниця, яку хотіли засватати синові його батьки. Дівчина готова боротися за серце Макса будь-якою ціною та має безліч талантів. Тому чи зможе вона цим отримати прихильність головного героя, і чи витримає Даша цю непросту боротьбу або навпаки поступиться, і головне, кого обере Макс? У вісімнадцятій серії Макс повезе Дашу на екскурсію в Сеньківку, але його настрій швидко зіпсується, коли він побачить, в якому стані помешкання Васі. Але що такого несподіваного побачить Макс у своєму домі? Та що змусить його лагодити дах будинку? Крім того, головний герой приймає непросте рішення, адже вирішить продати дім у Сеньківці і повністю переїхати в столицю і будувати нове життя з Дашею. Тут ми побачимо, як відреагують друзі і сусіди на дану новину, і чи дійсно сам Макс готовий залишити улюблену Сеньківку назавжди. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!